Кладовище з церквою і легендарною могилою засновників Києва. Хто знає, хто заснував Київ?
Я щось не знаю.
Дірей Аскольда.
А, да-да, Дірей Аскольд, правильно, Дірей Аскольд.
Було зрівняне з землею.
Це ж первохристияни були.
Значить, вшанування пам'яті загиблих під Крутами відбувалося в міжвоєнну добу у Західній Україні після Другої світової війни українською діаспорою.
Князі християни.
В чому ж сама аморальна суть дій більшовиків? В усьому цивілізованому суспільстві, в усі часи розстріл полонених вважався військовим злочином. На початку ХХ століття, в 1907 році, Женевська конвенція гарантувала життя всім військовополоненим. Про це знали керівники революційної армії. І вояки знали, тому що багато з них хто воював на фронтах Першої світової війни. Але ж трапилося так, що під Крутами все був.
Це Гаазька конвенція, пані.
Женевська конвенція, я ж вам сказала.
А, Женевська.
Да, Женевська конвенція.
Бо Гаага, потім Женева була.
Під Крутами був один із перших випадків брутального порушення норм права, сваволі, знецінення людського життя. Це були перші паростки
Да. Виколювали очі.
такого явища, що переросло подальше в більшовицький терор або в червоний терор на Україні і в інших державах. Справа, там є фотографії, можна подивитися. Я, якщо вийде, включу фільм на 12 хвилин.
Добре.
Дозвольте, я прийду. Може, хто з молодіжі мені поможе включити фільм, бо я не дружу з технікою.
А ми йдемо. А де? Ну давайте. Ще в кіно.